Почни з цього і слідуй імпульсу до більшого, нескінченність творці. Ми тут для вас. Ми – творці. Ми – 12-вимірний колектив нефізичних істот, і ми тут, щоб допомагати. Ми любимо кожного з вас до останньої краплини, і ми ніколи не перестаємо вас любити. І робимо це не тільки тому, що це те, хто і що ми насправді, а й тому, що це один із багатьох способів, якими ми служимо вам. Якщо ви бачите себе такими, якими ви насправді є, істотами безумовної любові, і визнаєте, що кожен інший є частиною того ж колективу, в якому ви існуєте, то ви маєте знати, найкраще, що ви можете робити, щоб бути тими, ким ви насправді є, і допомагати колективу, частиною якого ви є, це любити. Тепер ми знаємо, що не завжди легко перебувати в тому стані буття, коли у вашому житті так багато всього, що потрібно розрулити. Ми знаємо, що люди з'являються у вашому житті і часто є нелюбовними у своїй поведінці, і ми знаємо, що ви знали про це, коли вирішували інкарнуватись. Ви знали, що у вашому житті будуть нелюбовні люди, і ви знали, що матимете багато стресорів, багато речей, які на вас навалюються, які ви маєте зробити, за які маєте потурбуватись, і ви прийняли цей виклик. І от ми знову кидаємо вам той самий виклик, який ви колись самі собі кинули. Правда в тому, що ваше життя справді про любов. Воно про відкриття того, що ви – любов, про усвідомлення, розпізнавання того, кого і що ви любите. Воно про те, щоб робити те, що ви любите робити, і про те, щоб проявляти любов до інших, які нічого не роблять, щоб цього заслужити, але які, ймовірно, ніколи не отримували безумовної любові у своєму житті. І саме так ви допомагаєте. Якщо ви хочете знати, як допомогти, як бути в служінні, ось ваша відповідь. Ви можете почати з любови до себе, звісно, і можете почати з любові до тих, хто поруч і кого найпростіше любити, навіть якщо це тварина друг. Якщо це мати земля, матінка природа, дерева, квіти, океан, гора, що завгодно, ви маєте здатність любити ту істоту, і ви дуже виграєте від цього. І як тільки ви запустите позитивний імпульс, полюбивши те, що легко любити, ви зможете поступово підніматися до того, що вам важче любити. Будуть люди, які кидатимуть вам виклик пам'ятати, хто вони є, навіть коли поводяться не так, як справжні вони. Це частина домовленостей, які у вас із тими людьми. Буватимуть обставини у вашому житті, які змушуватимуть вас заглянути всередину і знайти любов, що є у вас, там, де знаходиться вся ваша сила. Ви стаєте сильнішими, коли ви цілі, коли ви справжні і реальні. А оскільки ви – істота любові, ви повинні знайти ту любов, що існує всередині вас, і підняти її гучність, щоб жити тим життям, якого бажаєте, без потреби, щоб хтось зовні змінювався чи щоб обставини ставали кращими. І саме так ви отримуєте доступ до своєї справжньої сили. Ми знаємо, що на вашій планеті є люди, які намагаються отримати владу і відчувати себе добре, маючи владу над іншими.
І це тому, що їх ніколи не вчили, як доступитись до своєї істинної і реально існуючої сили всередині. А це сила любові, і у вас у всіх вона є. У вас безмежний запас, бо ви були створені з безмежного джерела безумовної любові. Ми – творці, і ми дуже вас любимо. Тези послання. Головна суть життя – любов, пізнати, бути і проявляти любов. Любов до себе – стартова практика, починайте з того, що легко любити, і рухайтеся до складнішого. Допомагаючи іншим, давати і приймати, ви еволюціонуєте духовно, бачите єдність. Ваші виклики і нелюбовні люди – частина обраних уроків, вони стимулюють внутрішнє зростання. Справжня сила походить не з домінування над іншими, а з пробудження любові всередині себе. Усі мають потенціал безмежної любові, це ваше джерело підтримки і влади.